Всім привіт, всім гарного дня. Так, обробляємо курчата від глистів. Для профілактики даємо Бравадазол. Ось такі таблетки. Одна таблетка на курча. Ось такі вони довгенькі. Ось це вже ми вже пару штук обробили. А це буду ще давати. Ой. Буду давати, і там мені казали за курчата чубати. Що то за курчата такі, що то за така порода, не знаю. Кажуть, що чубата звичайна чи якось там на них. Давай, кажуть. О. Але не знаю, як вони звуться. Ну, в мене ж не чистокровні. Це мені дали
Полетиш другий раз, не бійся.
курчатка там того року.
Ти перший раз
І там було двоє чубатих. І ото з тих, від тих курчат в мене є пару чубатих. Ось. Давай. О. Так що ось таке то.
Що до мене?
О. Жуй. Я люблю чубаті кури, вони дуже спокійні, ті кури. Дуже спокійні. Але один в них є мінус. Ось, що їм треба чуби стригти.
Та не треба їм нічого стригти.
Бо вони не бачать добре, якщо наростає чуб,
Не йди нікуди.
наростає чуб, то те. Їм закриває очі, і вони паршиво бачать. О. Так що ось таке.
Трохи пір'я летить нічого.
Глотай. Так що тут такі справи.
Ти ж не йди нікуди.
Пішов дітей провідати своїх.
Вони не цікавляться цього діти.
Зараз ми їм дамо лікарство і тоді ще їм поставимо тут
Вони там добре живуть. Баба їх не обіжає. О, тут яка
пісок з попілом і з порошком, щоб вони купалися. Куда? Ой. Щоб вони мали купатися.
Диви, яка дика курка, чи півень. Ну, це кура.
От. Обробимо їх, підготуємо їх до зими, так? Бо зараз така пора, що в них часто можуть
Пам'ятаєш?
Що ти так кричиш, Дена?
бути воші.
А ти тихонько, ти тихонько.
Щоб в них не було, хоча не видно, вони не шкурбаються, але для профілактики треба таке діло зробити.
Що вкиснув? Ну.
О,
Хто до мене?
так що ось такі то справи. Ну, а як буду робити зараз, то вам
До тебе йде.
покажу. О, так, чекай. Не тявкай. О. І оце такі то діла. Ну, зараз я поставлю паузу, а тоді вже покажу, який порошок я беру.
І сині.
Ось, і чим обробляю.
Сиди, сиди, кажу.
О,
Ні, та воно з чорними крапочками, рябочками така.
ну,
Як коровка. Ну, як майже оце друг. Не втечеш. Не втечеш. Як правильно? Втекти чи втекти?
о,
Ні, чубатка, ні!
от подивіться. Я її скидаю з ніг, а вона ні, вона не хоче, вона хоче на руках сидіти. Що ти знаєш?
Ага.
Тікай.
Вкусила мене, вкусила!
<laughs>
Дивися!
Чубата, чубата, втекла чубата. От ти дивись. Ви подивіться, який гоноровий. Людочки.
Гоноровий тільки що був, що мене кусав.
Йде битися за мною, люди. Не знаю, вам не видно.
Ой, а що це в нього тут там між лапкою?
Де?
От, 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 от. А. Тут того якесь попробуй.
Ну, що, все нормально.
Це косточка? Я що,
Що ти все сваришся за мною? Йде до мене і все свариться. Бачите? Як кусає, бачите? Бачите, яке вредне? І ти таке вредне. Що ви все сваритеся за мною? Ідіть. Що? Ай ти. Ну що, йди сюди.
Тікає, чубатка, тікає!
Чубатка, давай чубатку сюди. А, чи ти хочеш таблетку з'їсти само, да?
Не хочу, втекло. Сховалося.
О, бачите, яка чубата в мене курка. Чуб звідси я постригла її звідси, щоб її добре видно було, догори такий чубак. Ну що ж ти все хочеш в мене? Казала Наталка, що ти коровка раба. Ось така чубарочка у нас є.
Ну, вона ж така конфуз. Що ти мене кусаєш?
І ще десь одна, я вже одній давала, одна вже пішла. Ви заглянути хочете в телефон.
Мені пальця кусає.
Ага. О.
Іся? Блін, чорне!
О.
Ні, я хочу взяти на руки. Моє!
От ще одна є, бачите, яка чубата? То я чуб з боків постригла. <coughs> А догори красавчик. Чуб, стій, я сфоткаю. Ой, не так. Ой. О. <laughs> Так. Візьмемо пудру від бліх. Ось таку. І пудра від ектопаразитів.
Екопудра. Екопудра.
Трохи теї, трохи теї. Але всю не буду брати, бо мені ще для тамтих треба оставити. Так.
Там ще ж хіба нема більше?
Ні, отакої нема.
А, ти за танту.
Це у нас пісок.
А внизу він був вже краще, бо я вже його копала. Цей, що зверху, то такий.
О.
Я думала, там більше піска буде, десь пів корита.
О. Оце ми не на те корито думали, будемо розводити.
Та ні, я просто так думала.
О.
Та ні, почекай, вже зразу все пудру, що його перемішувати.
Зараз перед попілом вимішаю. О.
Ого, так серйозно.
Ну, бо то можна ним можна те.
Фу! Боже мій! Це що, все?
Та де тут її?
Як попіл виглядає.
Ну.
Боже, як смердить. Чим воно воняє? Якоюсь солярою чи що це таке, мам? І чимось таким.
О, так. То ще там тим звірам оставимо. О.
Да я.
На. Ну так високо ні, бо ж воно.
Всю, да?
Угу. Все. Все, все, тікай.
Лякаю їх. Ходи сюди, оцей півень мене кусав. Оцей. Пау, пау, пау.
О.
А, це попіл, думаю, що це таке? От якийсь. Попіл. Ой, реально, оцею не бензин, а це пам'ятаєш, як попіл мішали з чимось, і воно потім горіло?
З дустом.
Дустом воняє, да?
Ні, воно не дустом воняє. Я знаю, попіл з дустом мішали колись, бризк, сипали.
І розпалювали.
А, то солярка.
Ну, соляркою смердить.
Розпалювали.
А наш тут, наша з дустом?
А дустом колись не було ж тих приправ ніяких таких. О. То мішали ну,
Грязі? Щоб вони милися.
попіл з дустом і посипали просто курей. А вони шкурбалися.
А у вас що, реально є блохи, курчата?
Ні, в них не бачу, але для профілактики треба зробити.
Ясно.
Постав паузу. Кажеш.
От.
Так, все, замішали і ми відступаємося, потім я ще дозніму, як вони купаються. Все, пішли, бо дзвони, вибивай.
Є.
Ну, подивимося. Щось там вони оглядини роблять в купанні.
Ну, їдять як мінімум.
Там так пише в інструкції, що треба з піском і щоб купалися.
Що можна на пісок.
Ну, щось вони не мають тями, як купатися.
Та купаються, вони ж там в себе купаються. У цьому.
Ну, там купаються, тут ще не знаю, що тут можна таке.
Ще ж будуть. Просто треба час, завтра будуть купатися або ще навіть до вечора.
Ну, що ти робиш?
Як думаєш, що легше, щоб його ніхто не їв?
Наталю, відстань.
Sorry. Це вже через вас, бо його могли з'їсти. Пам'ятаєте, я перекладаю відповідальність.
Ну, мостяться, щось мостяться. Ладно, хай вони там бавляться собі, а ми йдемо до роботи. Що? Зараз будемо те робити. Сапати полуниці.
Ага, вже. То я краще собі їсти зроблю.
Щось там парпаються, щось там дзьолобаються.
Ой, курчата, чого я йду сапати?
Ой. Дід купайтеся, курчата лучше. Вредні.
Що ти прийшов? Будеш мені пальця гризти?
То те риже, що кусає.
Он то, це сіре пішло, що кусає. А це просто якась копія його. Диви, як їдять.
Вони не дуже їдять.
Ну, піску їм треба. Надіюсь, вони не травануться.
Ну, то раз пише, що можна, значить можна.
Може, не буде передоз.
Зараз купатися, аби ну почало одно купатися. О, щось там гарбає.
О! Та що ж ти мені пальця?
Аби ну одно почало, вони зараз будуть всі лізти одне наперед другого.
Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І хай всіх все буде хорошо і прекрасно. Всім па-па.